А в нас, друзі, ще один тепер музичний сюрприз. Ми просимо маестро зіграти. Люда, представте нашого гостя.
Вітаємо вас! Повний зал, шквал оплесків. Після кожного виступу четвертого квітня Одеса зібрала шанувальників видатної українки Квітки Цісик в Одеському оперному. І її пісні лунали у виконанні Джамали, Віталія Козловського, Іларії, Павла Табакова, Оксани Мухи та інших відомих виконавців. І, власне, це продюсером цього проекту був Алекс Гутмахер. Цей проект «Незабутня квітка», і ми раді, що ви сьогодні у нас в гостях. Окрім такого продюсерського таланту, Алекс у нас ще й незвичайний, просто неймовірний музикант, тому ми запросили його з інструментом і не могли його відпустити без музикальних композицій.
Дякую.
Але, власне, хочеться поговорити про, про концерт, який відбудеться сьогодні, сьогодні, адже в Одесі четвертого квітня вже відбувся.
Так. Вже відбувся.
Пісні Квітки Цісик виконували і Джамала, і Іларія, і Віталій Козловський.
Кирило, Кирило Охрименко.
І я думаю, що ми обов'язково будемо на цьому концерті. Алекс, можемо просити вас зіграти?
А, Fly me to the moon. З, зранку.
О, давайте, краса. Дякуємо, друзі. Ми всім бажаємо приємного дня. Насолоджуйтесь ранками, так само, як робимо це ми.
А ми хочемо сказати, що сьогоднішній концерт присвячений Квітці Цісик. У нас розігруються квитки на Фейсбуці, тож заходьте, вигравайте. Продюсер цього проекту Алекс Гутмахер, який ми мали щастя бачити його в нашій студії. Ну а ми з вами прощаємося. Всього вам найкращого. Побачимося завтра о шостій сорок п'ять. Будьте з нами, залишайтеся на нашому каналі. Хай щастить!
Живий звук. Як вам?